Французький військово-морський флот стане першим у Європі оператором новітнього багатоцільового літака PC-24 Super Versatile Jet. Ці літаки виготовляє компанія Pilatus, а передача у користування військово-морським силам Франції відбуватиметься через Jet Aviation France, яка виступає головним підрядником. Поставку першого з трьох літаків заплановано на лютий 2026 року. Літак PC-24 створено з акцентом на максимальну гнучкість і надійність. Він сертифікований для польотів з одним пілотом, оснащений вантажними дверима та може злітати навіть із ґрунтових смуг. Це робить його ідеальним для різних державних завдань, від підготовки льотчиків до транспортних і зв'язкових місій. Pilatus забезпечить обслуговування через програму Crystal Care, яка гарантує високу готовність та ефективне технічне обслуговування флоту. Президент компанії Jet Aviation Жеремі Кає відзначив, що співпраця з французьким управлінням технічного обслуговування авіації ДМА та Pilatus стала важливим кроком у створенні сучасного парку літаків для флоту. Jet Aviation, яка має понад 55 років досвіду, з них 35 у роботі з державними структурами, прагне надавати рішення, адаптовані під конкретні потреби кожного клієнта. PC-24 підкреслює здатність Pilatus створювати універсальні платформи, готові до виконання складних урядових завдань. Представник компанії Йоанніс Папа Христофілу наголосив, що вибір цього літака для французького флоту є підтвердженням його надійності, адаптивності та технічної досконалості. PC-24 – це перший у світі бізнес-джет, який може працювати на коротких або ґрунтових злітно-посадкових смугах. Його сучасна кабіна Pilatus Advanced Cockpit Environment забезпечує пілоту інтуїтивне управління, а просторий салон перевершує навіть деякі літаки, що коштують удвічі дорожче. Оновлена версія також має збільшену дальність польоту та вантажопідйомність.